Вітаю вас на моєму каналі. В попередньому відео ми розбирали, що таке масиви. Це код з попереднього відео. А сьогодні ми поговоримо про двомірні масиви. Що це таке? Так, цей код нам вже не потрібен, ми його можемо видалити. І почнемо. Двомірний масив. Що це таке? Двомірний масив — це масив масивів. Тобто, давайте з самого початку. Щоб оголосити масив, треба теж вказати тип даних, ім'я масиву і квадратні дужки. Ось так. Це ми оголосили масив. Він має в собі, ну, нам теж треба його розмір написати. Ну, наприклад, давайте 3 на 3. Створимо масив. Ось так. Тобто в нас є три масива в одному масиві. Зараз він в нас пустий. Тобто кожен елемент в ньому пустий, в ньому нічого немає, крім сміття. Про сміття ми вже розмовляли в попередніх відео, ви вже маєте знати, що це таке. І щоб нам наш масив ініціалізувати, є декілька способів. Перший — це просто заповнити його нулями. Ось так. Ні, так він не дозволяє зробити. Угу. А, ось так. У фігурних дужках треба. Правильно? Так, тепер він скомпілювався. Тобто в нас масив зараз пустий. Далі ми дійдемо до того, як його виводити всі елементи, але є спосіб, як його захардкодити, як так сказати. Ось, до речі, в нас він показує, що в нас, як він виглядає. Ось так. По суті, це матриця. Так. Зараз ми зробимо, щоб було зручніше бачити. Тобто в нас є три стрічки і три рядки. Давайте його заповнимо якимись значеннями. Відкриваємо знову фігурні дужки. І тут в нас має бути 1, 2, 3. Тобто ми ініціалізували поки що перший масив у масиві.
Через кому, як завжди, далі 4, 5, 6. І знову 7, вибачте, 7, 8, 9. Ось так. В нас 9 елементів, тобто 3 на 3. Це матриця 3 на 3. 3 стрічки. Раз, два, три. 3 стрічки по 3 елемента. Щоб було зрозуміло, ми можемо зробити ось так. Давайте 5 стрічок. І продовжимо. 10, 11, 12. Знову кома. Дужки. 13, 14, 15. Ось так. Оце ми зробили невеличку матрицю. Ось він навіть показує, що в нас там є по елементах. І так само він рахується, це нульовий індекс, це перший, це другий. Показує там значення 1, 2, 3, 6, 9. Ось так ми створили двомірний масив і заповнили його значеннями. Ми можемо наш масив вивести у консоль. Як це робиться? Нам потрібен цикл в циклі. Давайте створимо перший цикл. Int i в нас дорівнює 0, i менше, ніж скільки в нас тут? Раз, два, три, 4, 5. Тобто менше 5. Ось так. Це в нас буде перший цикл, котрий біжить по рядкам. А далі в нас ще один цикл, котрий буде бігти по стрічкам. Цикли ми розбирали в попередньому відео, в попередніх відео. Там буде посилання на те відео. І ось тут ми будемо виводити значення нашого масива. Ім'я нашого масива та I і J. Далі можна пробіл вставити. Ось так. І тут ми вставимо переход на іншу строку.
Як це в нас спрацює? Тобто в нас перший цикл, він біжить по рядках, ось цих, а ось цей цикл біжить по стрічкам. Тобто в нас спочатку заходить в перший цикл, ось на перший рядок. Далі біжить в нас оцей цикл 1, 2, 3. Він буде виводити рядок I, тобто спочатку нульовий, і елемент у стрічці J. Тобто спочатку нульовий, потім перший, потім другий. Давайте скомпілюємо і подивимося, що в нас вийшло. Вийшло у нас ось таке. Ось така матриця. Тобто він спочатку 1, потім 2, потім 3 вивів. Перейшов на іншу стрічку, ось сюди. І далі знов побіг 4, 5, 6. Ось вони. Ось так ми перебираємо двомірний масив. Масиви можуть бути навіть потрійними. Ось так. Але це вже трохи складніше для розуміння, і це вже, ну, начебто 3D куб буде. І там знову нам треба буде бігти 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ми по кожній грані цього кубу будемо бігти. Так само додається ще один цикл, і він буде бігти. Тобто спочатку в нас координати X, потім Y і Z. І воно буде перший елемент X, перший елемент Y і перший елемент Z. Потім так само, точніше, нульовий X, нульовий Y і вже перший Z. Потім другий Z, і буде повертатись на. Ну, тобто можна як спіральку таку зробити, якщо там багато пустимо масивів. Але це, ну, наскільки я знаю, це ну, на практиці ніхто цього не робить. Там є інші механізми, і вони зручніше, і менше ресурсів комп'ютера забирають, тож, ну, так вже ніхто не робить. Зазвичай, якщо працюють, то з двомірними масивами. Ми, наприклад, зараз можемо зробити, ну, звичайну таблицю помноження, яку в школі зазвичай пишуть, тобто вивчають. Давайте зробимо саме так. Так, спочатку Нам це не потрібно. В нас буде пустий масив, тільки він тепер буде 10 на 10. Ось так. 10 на 10. Хоча, давайте, щоб нам було краще. Так, ми зробимо константні const int row дорівнює 10 і const int col. Тобто rows — це стрічки, а col — це column, це рядочки. Я знову забувся. Зазвичай константи великими літерами. А тут ми будемо row col. Ось так. Дорівнює row помножений на col. Ось так. Це ми лише заповнюємо наш масив. Тепер наш масив двомірний. Треба вивести його значення. Ось так. Два пробіла поставимо. А ось тут ми переходимо на іншу стрічку. І подивимось, що в нас вийшло. Так, щось я не так зробив. Я зовсім не те зробив. Тут має бути I, тут має бути J. І ось тут ми маємо зробити I, а ось тут J. Не CJ, а J. Ну да, 10 на 10 ми помножили. Це не те. Ось так в нас вийшло, але нам треба з одиниці йти. А, нам. Ні, тут все вірно. Це треба було ось тут нам на одиницю здвинути. Ось так. Ось така матриця в нас вийшла. Ну, трохи кривеньке, але оце таблиця помноження. Тобто 2 на 2 буде 4. 8 на 5 буде 40. Ну, кривеньке, то можна буде там табуляції. Ми ще дійдемо до виводу.
Ось так працюють двомірні масиви. Ну, дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Можете колокольчик натиснути. Ну, на цьому все. Пока. До скорих зустрічей.